Піднімаємося на Гимбу. І ми вже зайшли трохи в хмару. Тут туман, а там збирають чорницю.
Подивіться на цю красиву чорницю.
Вона дуже смачна. Подивіться на воду. Зараз на якій ми висоті, тат?
Зараз.
Тут дуже душно у хмарі і волого.
GPS готово, зараз скажу.
Скільки висота?
Зараз почекай, підвантажиться.
І тут багато чорниць.
Висота 1286 метрів.
Ось така висота у нас. Там, якщо, ну, ось зараз трохи здує хмари, і буде видно, куди ми піднімаємося. Ось туди, туди, нагору. Трошки постояли, і там вже не видно, куди нам іти.
Тепло, так і ми піднімалися, було холодно навіть.
Хоча ми майже на тому ж місці. А там взагалі не видно. Через те, що ми в хмарі, тут на всіх рослинах вода. Наша роса. Ще 100 метрів нам вгору.
Да.
Бо подивись, який Бодя мокрий.
Метрів підйому.
І це не через те, що він спітнів, а це туман на нього упав, ну, хмара. У тебе, кстати, не дуже запотіли окуляри. У мене камера запотіла.
Я не бачила своє волосся.
Я бачила своє волосся.
Включи фронтальну камеру.
Я бачила своє волосся. Будь. А ми піднялись на Гимбу і йдемо на великий верх. Ми дуже раді. Отакі молодці. І тут ще досі туман. А Бодя сам все одно сильний, просто дуже сильний. Ось подивись, як курточку надуває. Мене знімає. На.
Ми замовлені
Ти знімаєш?
Да,
Чекай, я знімаю зняти повністю.
Гимба, підгимба і гимба. І ще є мала-мала гимба. І здуло вітром. Ми вже майже до великого верху дійшли.
Ні, до великого верху десь третина, як ми пройшли від Гимби. Тобто дві третини ми пройшли.
Так що все одно це вже менше, ніж ми пройшли. Просто я давно не знімала відео, бо там не було нічого цікавого.
1,8 кілометрів.
І, ну, точніше, таке саме. Туман і гори. От.
Ми ще зустріли якихось людей.
Що ти їсиш? Що ти тут їсиш? Воно ж зелене. І дрібне. О, не дрібне. Ну, дрібне, але не зелене.
Боже, мені волосся все обличчя закрило. І я не бачу, що я знімаю. Бодя, ти втомився? Скільки ти ще кілометрів можеш пройти? 10? Можеш ще 10 пройти? Давай. Пішли. А де гора? Я її не бачу. В тумані сховалась. А чого вона проміжна? Це ж теж начебто такий нормальний. Ось тут навіть трава є.
Ось дивися, вони пішли, а ось ми на цей пагорб піднялися. Пагорб. Зараз ми підемо вниз, а потім сюди наверх. Повернемо сюди на великий верх.
Так що? Вже трохи було видно, а зараз навіть видно було, як людей, які там от ідуть. А зараз вже знову хмара.
А коли роздуває, то і розвиднюється трошки.
Да.
Одягни капюшон. У мене не мог.
Бодя захотів попити компотик. Дивіться, як він хоче пити пінку, а пінка не лється. Довго 1 кілометр. Великий верх.
Там на великий верх.
Тут так біло. Білі мухи на. Появився у нас новий груз. Такий 20, ні, чи скільки ти важиш?
32.
32 кілограми. О!
Все мама несе.
Я тебе несу. Я несу твою руку.
Ну, вона нічого не важить.
Взагалі-то важить. А тато вже не. Мам!
А ми що, ще не на великому
Мам! Мам! У нас що, є бутерброди?
Тату.
О, круть.
Тату, а ми що ще?
А я думала, тільки печеньки.
Тату, а ми що ще не
В смысле, так ти ж сказав? Та вершина з іншої сторони. Чи ні?
Ну, так він каже.
Да.
Ну, тобто ми вже були на вершині.
Він каже, що ми йдемо від вершини.
А куди ми йдемо? На стій?
Ні. Ну, як на мене, то вперед великий верх.
Заблукали. А подивись на карті ще паперові.
Ось. Ось. Оце траверс ось уходив. А це розвилка ось і пішов сюди на великий верх підйом. Тим більше по висоті, як ви кажете, що менше. Да, тут спуск, а потім підйом. Пішли.
Тобто ми іще не дійшли до вершини, так?
Ні.
Там таке на вершині, типу, як по дві сторони камені.
Ой, метелик! Я там бачила таких метеликів, здувала у калюжі, і там їх трупи лежали. Да. Метелики в калюжах. І жучки всякі. Їх здуває просто.
І середня.
Стоп.
Це частота кроків, це пульс, це відстань, яку ми пройшли, це середня швидкість, це час, який ми йдемо, це калорії, скільки ми потратили, це час потратили.
Ми на вершині! Ура! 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 Ти радий?
Да.
Ти не скажеш. Ось нам треба знак. Дощ і вітер. У тебе літає рюкзака, захисник, я його сюди. Да. Тебе ми йдем, вітер дме, і сильний вітер дме, що здуває нас. А-а-а. Ми знайшли мітку і поняли, що нам треба підніматися на з іншої сторони. Так? Чи що? Я не знаю. Ось такі от справи. А в мене тільки 14%. Та що таке? Я просто падаю від цього вітру. Вітер, ти дме. Бодя, що ти робиш?
Ти його не виключила.